Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 1 серпня 2024 року, Лівобережна Херсонщина. Починає дозрівати смачний білом'ясий сорт нектарину під назвою Мадам Бланшет. Сорт дуже смачний, дуже солодкий. Зазвичай він дуже крупний. У мене плоди в основному були по 300 грамів завжди. В цьому році недобор через посуху по вазі. Плоди приблизно грам по 200, не більше. Але завжди врожайність на нього висока. Завжди однаково він плодоносить, щедро. Приходиться його проріджувати. Він завжди радує врожаєм. По вмісту цукру він схожий більше із інжирними сортами, наскільки він багато має цукру. Особливо повністю спілі плоди взагалі такі солодкі-солодкі, аж приторні. В цьому році така от середня вага буде плодів. В тому році, звісно, були, звісно, і 300, і 350 деякі в мене екземпляри, там такі були здоровенні плоди. Але і так, і на тому дякуємо. Такий він всередині. Кісточка відстає, не прироща. Дуже солодкий. Кислоти немає. Ну, я повторюсь, він мені по цукру нагадує більш інжирні сорти. Такий чистий цукор, м'який і плюс повний смак такий різнобарвний. М'якоть сама хрумтить, соку тут багато. Для мене це, мабуть, один з найсолодших нектаринів з білою м'якотю. Шкірочка така товстенька, також похрумує при поїданні. Для перевозки він дуже такий підходящий через це. Немає п'ятин нічого, пошкоджень немає, особливо коли він в технічній зрілості зірваний, він прекрасно переносить перевозку. Смак, можна сказати, еталонний для білом'ясих сортів. Якби такі були всі сорти, то нічого іншого вигадувати не треба. Тільки сроки, щоб були різні, та й все. А так, це йде середній срок, сорт середнього сроку. Він на свій строк дуже солодкий. Має, ну, для мене це видатний смак. Він вирізняється серед інших сортів по смаку. Хоч і немає той кислинки, яка присуща нектаринам, але він дуже до вподоби мені цей смак. Наприклад, Суперквін дуже смачний, але в нього є кислинка, це його особливий шарм також. Тут просто прісно солодкий смак з багатьма присмаками такими. Як би сказати, смак не прісний, але цукор без кислоти.
Смак багатий такий, насичений, медовий такий, цікавий. Сортом я довольний, рекомендую для посадки і для власних цілей, і для продажу дуже підходить він. Сорт нектарину білом'ясо під назвою Мадам Бланшет. На цьому буду відеоогляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.